Книжка, що рятує життя. Так називають американський підручник невідкладної військової хірургії, який нещодавно став доступний українським лікарям. Медичний бестселер, перекладений українською у Львові і надрукований у Києві коштом діаспори, презентувала Американська українська медична фундація. Нині цей підручник безплатно роздають лікарям у зоні АТО. З Дніпропетровська, куди доправили частину тиражу, повернулася Оксана Лігостова.
Сьогоднішній Дніпропетровськ живе звичним мирним життям. Найдовшою у Європі набережною гуляють мами з візочками. Рибалки закидують вудку на ляща. До рукотворного водоспаду Монастирського острова курсують екскурсійні катери. Про те, що фронт за якихось 200 кілометрів звідси, нагадують військові на вулицях та швидкі, що, завиваючи, носяться містом. Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова приймає пацієнтів просто з передової. Сюди привозять найтяжчих з бойовими комбінованими травмами, з ампутацією кінцівок, у комі.
Ампутацию где делали?
Відколи почалася війна, через цю лікарню пройшло понад 1500 поранених із зони АТО. Сьогодні привезли двох. В одного висока ампутація стегна, у другого тяжка рана голови. Томограф показує, що осколок від снаряда засів всередині головного мозку. Бойова травма – відособлена галузь медицини, спеціальність, яка в Україні була забута. Як зізнаються лікарі, з початком війни на Сході цю науку їм довелося вивчати наново. З ранами на зразок мінно-вибухового ураження чи бойової політравми раніше ніколи не випадало мати справу навіть бувалим хірургам, які по 30 років у професії. Що й казати про молодих, які навіть такого предмета в інституті не проходили. Вже років 15, як воєнно-польову хірургію не викладають в українських медичних вишах. Доктор Борис Легета – професор неврології з Детройту в штаті Мічиган. Він привіз в Україну новий американський підручник з військової хірургії. Після презентації у Києві книжки доправили в Дніпропетровськ, ближче до передової.
Тобто цей шпиталь є на фронті, можемо сказати. Багато приїжджає евакуація з фронту тут досягає. І ці пацієнти, це буде дуже корисно нашим лікарам вжити ці інформації, нашим воякам, які приїжджають тут на лікування.
Посібник видала на пожертви діаспори Американсько-українська медична фундація. Це медичний бестселер, перекладений українською. В ньому досвід хірургів армії США, здобутий під час війн в Іраку та Афганістані.
Передаємо цей підручник нашим українським колегам, лікарам.
Частину накладу видрукували в твердій палітурці для бібліотек, а більшу частину в м'якій обкладинці, щоб зручно було, їдучи в польовий шпиталь, покласти у рюкзак. Книжка годиться для екстремальних умов. Протоколи медичної допомоги на війні тут розписані чітко по кроках. Такий посібник має кожен військовий хірург у США. Тепер матимуть й українські медики.
Ми сьогодні отримали доступ до нових знань в цій галузі і отримали ці знання від країни, котра має найбільший досвід. Я для себе дуже багато нового побачив. І тут викладений досвід сучасних війн.
Нам випав такий час, що ми повинні воювати. До цього ми ніколи не знали і не знали, що таке військова травма. І ця книга нам стане дуже своєчасна.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Дніпропетровська.